Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо особливий час, коли, чому я кажу особливий? Тому що в останні дні сталося дуже багато подій, які вплинули на мій розум, вплинули на моє думання, вплинули на те, не тільки наскільки ми близько стоїмо до підхоплення церкви, але наскільки в останні дні диявол, власне, обрушується на церкву, і не просто на церкву, а на пасторів. Ми дуже часто забуваємо такі слова. Марка, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Уражу пастора і розпорошаться вівці. Що ми зараз бачимо робиться, особливо в сучасному інтернеті. Ми минулого разу з вами молилися за брата Романюка, одного з пасторів недалеко від Москви, під Москові, Микола Романюк. Хтось мене питається, а де можна почути його проповідь? Уже його проповідь заблокували, вже ніде не почуєте. Був дуже короткий проміжок часу, можливо, хтось десь виставить так в приватних засобах уже списану проповідь, але вже те, що було в оригіналі, те, що я почув, вже її не почуєш цієї проповіді. Дальше праведна людина є в СІЗО, крім нього ще багато інших членів цієї церкви так само посадили в СІЗО. І я думаю, то єдине, що прорвалося, і ми побачили, а скільки без цього пасторів на сьогоднішній день страждає. Страждає від держави. Але з другої сторони ми сьогодні можемо побачити, як церква сама себе починає розрушувати тим новою, тою новою течією, яка зараз прийшла на сторінки інтернету, власне, блогерами. Це добра справа, коли ми помагаємо для росту церкви. Коли ми помагаємо укріпляти тих, хто є в проводі церкви. І зараз сам Ісус каже до кожного з нас дуже цікаві слова. Уражу пастора і розпорошаться вівці. Правда, не написано уражу вчителя, вражу благовісника, вражу апостола. То сама велика величина першої апостольської церкви, сам апостол. А конкретно написано поражу пастора і розпорошаться вівці. Ми сьогодні бачимо страшну, страшну картину. Зовсім недавно, коли стаєш очевидцем, як накидуються на пасторів, як гризуть пасторів.
І за цього страдає не тільки одна церква, страдає дуже і дуже багато церков. Зовсім недавно, зовсім недавно, коли одна жінка підходить до мене, каже, я пастор уже якось так, мені тяжко приходити до вашої церкви, я любила побути з вашими сестрами на молитві, але коли я побачила, як ваші блогери атакують вас, і вони себе називають християнами, ви знаєте, я такого не бачу в своїй католицькій церкві. Що я мав відповісти? Сьогодні чи вчора, я зараз хочу це ім'я назвати, брат Сергій Демидович, і бачу, як на нього обрушилися люди, якого я знаю дуже маленько, чув його пісні, колись захоплю, любив слухати його проповіді, і навіть десь далеко-далеко, навіть будучи молодшим, думав, от як багато брат працює виноградником Божому, як він багато робить для Царства Божого. І сьогодні бачу, як цього чоловіка зносять. Зносять за ніщо. І зносять не хто-небудь, а його друзі. Пам'ятаєте момент Юда Іскаріотського? Хто би міг подумати, що Юда Іскаріотський, якому доручилося найбільше фінанси, дуже серйозна ділянка роботи євангельського руху, сама підтримка. І ніхто з апостолів цього не знав. Ісус Христос по певній причині цього не відкриває для учнів. Уже пізніше вони дізнаються, хто їх зрадив. І один із дванадцятьох зраджує свого вчителя. І зараз я, власне, бачу, як чоловік плаче. Я маю на увазі Сергій Демидович. І ніхто його не чує. Іде проста істина. Чи ми сьогодні задумуємося над тим, що я поражу пастора і розсипляться всі вівці? Це найсильніша тактика диявола, перш за все, вдарити пастора. Сьогодні складається така картина, як після того, що ніби було десь, десь колись було недавно в Збужі, що всі тепер пастори одинакові. За якихось пару блогерів створюється картина, що всі є погані. Куди не кинься, пастори страждають содомським гріхом, їх нічого не цікавить, крім грошей. А ми забули саме просте. Саме просте, то, що каже Бог. Я знаю, звідки виходять такі ітоки, ба, і, і, істоки. Дуже багато слухають і мої проповіді, дуже багато. І на тому я бачу, як виривається матеріал, як іде плагіат, як перетворюється на свій, на свій лад. Я знаю, що я сказав, і що до того ніхто того не міг сказати. Я знаю, де є моя думка. Зараз на фінішну лінію виходить сім церков.
Що означає сім церков? П'ять із них, із сіми, є не готові. П'ять пасторів є не готові, не готові громади, які є під цими пасторами. І два пастора є готові, дві громади є готові. І коли ми складемо цю пропорцію, ми побачимо дуже цікаву картину. Із сімдесяти, візьмемо таку математику, сімдесяти людей, які вийшли на лінію, сімдесят пасторів, п'ятдесят є не готові, а двадцять готові. двадцять прекрасні пастори, не один, не два, двадцять. Це є надзвичайна пропорція. Тих двадцять пасторів то є пастори, які є надзвичайним прикладом сьогодні, на яких можна рівнятися і не помилитися, що вони тебе приведуть точно до пізнання правди, до Ісуса Христа. І таких пасторів сьогодні критикують. Такі пастори, які віддали все, сьогодні їх критикують, зносять. Це величезна пропорція. Коли чуєш цих блогерів, то виявляється, в світі вже немає ні одного доброго пастора, всі церкви погані, нам треба залишати церкви і слухати тільки блогерів. Порушується надзвичайне правило Божого Слова. Уражу пастора і розпорошаться вівці. Чи ми сьогодні колись задумаємося над тим, що як ми піднімаємо без свідка, там немає, що означає свідок на пастора, коли ми вивчаємо Матвія вісімнадцятий розділ, там мусить бути пастор і мусять бути тих два свідка, які свідкують проти пастора. Не так, що зібралися якихось два свідка, я і ти, і ми свідкуємо проти пастора. Це превратне розуміння Слова Божого, надзвичайний гріх. Два свідка означає, що є той чоловік, якого звинувачують, і два, які йдуть проти нього, які бачили, що він не так робить. І дається можливість для пастора, перш за все, захиститись. Ламається Слово Боже. До чого ми з вами сьогодні доходимо? Ми радуємося і дуже радуємося, коли ще один пастор впав, ще один пастор впав, ще один пастор впав. Ісус Христос не шуткує. Він каже дуже чіткі слова. Поражу пастора і розпорошиться громада. От ви зараз є в церкві. Зараз у вас є пастор. Скажіть, чого ви сьогодні приймаєте всяке сміття проти свого пастора? Є громада, яка повинна рішити цю справу. Є громада, яка вибрала пастора, і тільки вона рішає життя свого пастора, ніхто інакший. Як я вивчаю Біблію, мені не потрібно тягнутися до якихось інших підручників. Мені не потрібно йти в якийсь інститут, мати якусь освіту, бути доктором якихось наук, а тільки не біблійних, і мати інтерпретацію Біблії. Ні. Біблія настільки подана для нас, що вона себе сама пояснює.
Якщо ми бачимо якесь незрозуміле місце в Біблії, Біблія і тільки Біблія мусить сама себе пояснити. Якщо приходить якесь джерело інше, не з Біблії, пояснює то чи інше місце, втікайте від цього. То є єресь. Так само точно в церкві. Сама себе церква коректує. Якщо ми з вами вивчаємо послання апостола Павла, він не дозволяє, що хтось поза церкви коректував церкву. Все його, власне, вся його Пауліна, всі його послання ґрунтуються на тому, що церква сама себе виховує. Біля церкви є апостоли, біля церкви є люди, які насадили ці церкви, які були з цими церквами. Вони знають ці церкви. І тільки такі люди можуть коректувати життя тої чи іншої громади. Що сьогодні робиться? Тяжко дивитися. Тяжко дивитися. Насправді в світі є дуже багато добрих пасторів. Не один, не два, не три. Бачимо таку, таку пропорцію. двадцять до п'ятдесяти. Це величезна пропорція. Одна третя. Коли ми ще вивчимо, будемо вивчати далі життя тих п'ятдесяти, які не попадуть в число церкви, вони лишаються на період скорботи, для них ще буде даний шанс, і багато з них покається, і багато з них не приймуть печаті, і багато з них стануть прекрасними пасторами, і дадуть приклад для інших, хто лишився на період скорботи, і будуть цим живим прикладом аж до смерті, щоб ті, хто дивляться на таку людину, не соблазнилися. Дуже уважно сьогодні слухайте кожного блогера. Щоб потім ви не переживали, не піднімали руку і сказали, а от в моїй хаті якісь шуми появилися, а в моїй хаті є недорозуміння, а я почав сваритися зі своєю жінкою, а жінка почала сваритися з чоловіком, діти сваряться. Уважно, кого ви сьогодні слухаєте, кого ви пускаєте в своє серце. Якщо в сьогоднішній вашій хаті лунає тільки одна чистка, пастор недобрий, пастор недобрий, пастор недобрий, як ви думаєте, хто за тим стоїть? Демон. Конкретно демон. Інакшого пояснення в Біблії я не поясню. І коли б ми на сьогоднішній день могли би вивчити життя тих, хто так легко осуджує інших, ми би просто жахнулися, що за тими всіма людьми стоять і чому вони, власне, сьогодні є в тих ефірах. Маєте пастора, маєте Біблію, маєте піст, маєте молитву. Саме ж не маємо Святого Духа, стали храмом. Чого ми сьогодні в цей храм пускаємо різну грязь? Сьогодні ми повинні стояти як можна ближче до Бога, укріпляти те, якщо ми читаємо послання до церкви в Сарди, відкриємо це послання, почитаємо послання до церкви Сарди.
Послання церква Сард, другий розділ відкриття Івана Богослова, третій розділ, початок третього розділу. А напиши до ангела церкви в Сардах. Оце каже той, хто має сім духів і сім зір. Я знаю діла твої, що ти маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний, читаємо цей другий вірш, та решту зміцняй, що мають померти. Будь чуйний, та решту зміцняй. Не втікай, не критикуй. Критика не поможе, це не є бальзам. Зміцняй тих, якщо ти бачиш, що вони хиляться до загибелі, зміцни їх, не втікай з церкви, не втікай від того пастора, можливо, якийсь недобре щось зробив в своєму житті. Молися, щоб Бог його знайшов, якщо він навіть робить помилку. Пастор є один, а людей навколо є дуже багато. І він не може встояти проти тих тисяч, які сьогодні накидаються. Він є один. І якщо церква не поможе для свого пастора, повірте, він не встоїть. Ніякий саме сильний пастор не встоїть, якщо на нього накинулися такі полчища тих, хто хоче вбити пастора і виконати завдання сатани, щоб вівці розпорошилися. І тому сьогоднішня молитва, ми прочитаємо ще наші нужди, будемо молитися за пасторів, які напряму терплять удар, як це було колись в Радянському Союзі, коли атеїстична система ламала церкву, ламала пасторів, садила їх до в'язниць, але віра росла. І також молимося за другу категорію пасторів. Можливо, для когось треба душ. Можливо, для когось треба зрозуміти, що я не буду робити те, що я хочу, а буду робити те, що мені каже Слово Боже робити. Але не треба всіх зводити під одну лінію. І маємо розуміння, глибоке розуміння, як Слово Боже нас вчить, хто має право коректувати того, хто стоїть в проводі. Не висовуємо свої методи, свої людські методи, бажання свого серця, а так, як є бажання Слова Божого, серця нашого Ісуса Христа, який дав для нас науку. Читаємо. Слава Ісусу Христу! Помоліться за спасіння моїх дітей. Сестра з Одещини. Дякую за молитви. Слава Ісусу Христу! Дякую Господу Богу Ісусу Христу, вам, пасторе, за Боже Слово, яке йде через ваші уста. Хай Господь всіх благословить і вашу родину, і всіх рідних та близьких, та вашу церкву. Молюся кожен день за вас, вашу церкву, за ваш ефір.
Дякуємо за слово, за ці живі приклади в цей останній час, за вас, пастори, і за всіх пасторів, що зараз страждають. Якщо ми з ними страждаємо, то разом з ними і будемо царювати. Бути готовими приймати з рук Ісуса, що Він допускає. Боже, Ти наша сила і підтримка. Ти постраждав за всіх і знаєш, як провести через ці обставини життя. І ми дякуємо, що Ти з нами. Боже, збережи кожного, захисти і визволи. Допоможи, щоб серце завжди було віддане Тобі і не похитнулося. Особлива молитва за пасторів. Маємо тверду віру тільки в Тебе, в Ісуса. Молимо в ім'я Ісуса Христа. Хай звершиться воля Божа. Боже всемогутній, почуй молитву сестри за Христину, Любу, Тараса, Ореста, Андрія, за зцілення душі. Даруй їм прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Бо тільки Його свята кров має силу і міць спасти і зцілити кожного. Просимо все в ім'я Ісуса Христа. Підтримуємо, стоїмо разом з вами за вашого синочка, ваших рідних, за кожного, милосердний Господь, помилуй. Слава Богу, дякуємо за гарні повчальні проповіді Олександра. Хай Господь рясно благословить. Підтримки за мою сім'ю, щоб Господь не дав дияволу зруйнувати сім'ю. Дуже дякую за молитву. Милості, Боже, просимо для цієї родини, нехай звершиться воля Твоя, просимо в ім'я Ісуса Христа. Молюся разом з вами, місто Львів. Слава Ісусу Христу! Дякую за вашу передачу. Молюся за усіх, які потребують підтримки. Особлива молитва за брата Романюка і всіх пасторів, щоб витримали і щоб сам Ісус Христос їх підтримав. Треба молитися за всіх, тому що їх є мало, а нас багато. Моліться, щоб Христос дав мудрості і терпіння молитися. І тільки молитися – це для нас лікарство. Амінь. Сестричка Страбичева, Страбичева, Закарпаття. Страбичеве, Закарпаття. Вітання з Орегону. Хочу поправити, відправлені будуть всі нелегальні іммігранти, які перейшли офіційно, яких перейшло офіційно до двадцяти мільйонів чоловік, по неофіційних даних п'ятдесят мільйонів. Трамп за легальну імміграцію. Якщо людина перетнула кордон і в, кордон і в неї є документ, який видав border officer, то їй немає чого боятися. Українці якраз перетинали кордон легально, мають пароль один дев'яносто чотири форму. Хай Господь благословить наших українців, які прийшли до Америки, які прийшли до Канади, які хочуть тут залишитися. Тільки щоб не забували за церкву. Хай Господь благословить.
Великий Господь, слава тобі, хвала і подяка за проповідь слова, за брата Олександра, за можливі, за можливість бачити і чути проповіді. Молимося за нужди народу, молимося за пасторів разом з вами, молимося за брата Романюка і наперед просимо, звільни його. Тільки Богу хай несеться слава. Амінь. Оксана Романів. Дуже дивно, коли я написала коментарі з молитвою за сестер і братів, з проханням про молитву за мене, то чомусь я не бачу своїх коментарів. Що таке може бути? Не знаю, що сталося. Тут є така відповідь: сестричка, мир Божий, ви приєдналися до мого коменту, вони є, і я молилася за вас. Ми бачимо, як часом стається, що ми є зовсім зараз під іншою сторінкою, деколи себе не можемо знайти. Але є всяке, ворог діє, ворог не хоче, щоб ми молилися, ворог не хоче, щоб ми були в спільноті Божій, він хоче всіх нас роз'єднати. То велика задача сатани, щоб ми разом не були. Помолитесь за мой позвоночник, чтобы Бог положил милость и выровнял, и выровнял мне мой позвоночник. Да благословит Господь. Отець Небесний, молимося за ісцілення подзвіночника. Хай Господь благословить. Слава Господу за брата Олександра і його служіння. Дякую вам, що відкриваєте істину і вчите, як поводитися християнам. Страшно слухати, що рідні діти ненавидять батьків і піднімаються проти них. Молюся за такі проблеми, молюся за брата Романюка, молюся за багатьох пасторів, які сьогодні получають великі удари, як від держави, так і від блогерів. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, брат Олександр, за вашу працю на ниві Божій. Молюся за вас. Будьте благословені. Читаю нужди і плачу. Молюся за брата Романюка і інших братів. Хай Господь благословить. Хмельницький Ярослава Мисака. Слава нашему Господу, дорогие братья и сестры, помолитесь за покаяние моих детей, Насти и ее семью, Дари внука, Дарину, внука Романа и зятя Александра. Александра. Благодарю. Ще буквально одні-дві просьби прочитаю і будемо молитися. Дорога церква, пастор Олександр, прошу молитися за мою сім'ю, чоловіка Андрія, сина Єгора, брата Мішу, що прийняли Христа в своє серце. Бо зараз ми живемо в Україні і в дуже важкому стані. Навкруги, навкруги мобілізують людей. А далі ви знаєте, що робиться, сестра Людмила. Прошу підтримати в молитві покаяння мого синочка. Підтримайте в молитві нужденних. Особлива молитва за брата Романюка і інших пасторів, які терплять удари. І останнє. Я слухаю вас із Одеси. Дуже прошу помолитись за зцілення мого подзвоночника, а також за покаяння моїх дочок. Хай Господь всіх нас благословить. Нужд є дуже багато, поверх п'ятсот.
Цих останніх пару ефірів ми з вами молилися за брата Романюка Миколу. Хтось дав мені виправлення, що я написав Мельника. Ні, це було свідомо фактично зроблено. Всі знають, що ми молимося за брата Романюка. Чому я так зробив? Тому що я подумав, що потім буде висвітлений такий пост такими великими буквами, і ще і за мого посту брат може страждати. В першій молитві, перший раз ми зачитали цей лист, воно пішло, і тепер будемо думати, що ворог зб'ється з правильної дороги. Треба теж часом вживати розум і дивитися, як ти стоїш перед Богом, як твоє слово йде. Часом це слово і добре навіть може навредити, а часом може зробити велику користь. І тому я знав, що я написав таке прізвище, і прекрасно знав, тільки одна єдина людина, видно, не зрозуміла, написала мені комент, що ви помилилися з прізвищем. Ми молилися за брата Миколу Романюка. Хай Господь нас благословить. Молимося за всіх інших пасторів. Хай Господь бачить, в якому часі ми сьогодні живемо. Брат Сергій Демидович, молимося за нього, який переживає дуже тяжкий урон. Зараз дивлюся на нього, фактично з'їли чоловіка. Від того Демидовича, якого я знав раніше, лишився пучок духу. Чи не стидно нам дивитися, як гине людина, як гине пастор, який в екран плаче і молиться? Я не знаю, з ким ми сьогодні йдемо, кому ми сьогодні доручаємо свої серця. Ви знаєте, якби, я вам скажу таку правду, якби такі блогери були в мій час, коли я каявся, коли мені було двадцять-двадцять один рік, коли я був в збірній Союзу, коли був на, на вершині, на вершині спорту і прийшов до церкви, шукав правди. Коли б такі були свідки, я б ніколи в церкві не був. Якби були такі блогери, я б ніколи до церкви не прийшов. Як побачив, як з'їдають пастора, як люди гризуть один одного в церкві, гризуть в ефірі, я би краще тихенько займався своїм спортом, далі робив би кар'єру, і, може, якось Господь би мене спас. Але впевнений, що в такий шлях, як зараз робиться на арені, в двадцять, в наші дні, як люди риють один проти одного, радуються, що ми когось з'їли, радуються прямо. Тяжко. Молимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час. Зараз ці молитви по згоді багатьох, хто є разом з нами, ми молимося. Перш за все молимося за Ізраїль. Молимося за наш рідний край, Україну, яка близька нашому серцю. Молимося за цю нову країну, де ми живемо, також молимося за Ізраїль.
Без перерви молимося за Ізраїль. Зараз на руках молитви ми приносимо брата Демидовича, приносимо всіх тих, хто сьогодні попав в ці жернова диявольської роботи, коли порушується весь стандарт Слова Божого, порушується вся етика християнського життя, коли наружу викидується всякий бруд і сміття, що аж страшно дивитися, що робиться. Зупини це, Боже. Благослови брата, благослови брата Романюка, благослови всіх тих братів, які сьогодні є, яких сьогодні переслідують в Росії. Особлива молитва. Благослови всіх тих, на кого сьогодні накинувся диявол в різними методами і хоче їх знести. Вб'ю пастора, розпорошаться вівці. Дай, щоб ці слова були ключовими в нашому житті, щоб ми розуміли, що вбивши чи зробивши руїн, руїну для пастора, ми робимо надзвичайну руїну для цілої церкви. Господі, ми стоїмо дуже близько до Твого приходу. Ти бачиш ці нужди. Дай, що то, що читалося, те, що є записане, щоб ти почув, а я знаю, ти чуєш. І що дай, що ми ще з більшою радістю могли прибігти до Тебе і сказати: Господь, який ти добрий, ти ісцілив, ти підняв, ти залікував. Благослови пасторів, щоб вони були зі своїми сім'ями, щоб вони зі всім своїм потенціалом могли працювати в церкві. І щоб їх не було двадцять, щоб їх було тисячі, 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 хто сьогодні буде вести Божий народ до неба, до вічності. Ми стоїмо в цьому проломі. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.